Взагалі себе не обмежити. Можна маркерами домалювати якісь кольорові речі.
Повна свобода дій та політ фантазії. Учні дитячої художньої школи створювали образ міста мрії за допомогою техніки колажів. Передувала майстер-класу оглядова екскурсія у музей архітектури Запоріжжя.
Діти працюють в техніці колажування, також це можна відносити до плакату. Діти спочатку створюють композицію з різних вирізків, потім склеюють і можуть додавати якісь графічні елементи в якості маркерів, ручок і лінерів.
Викладачка майстер-класу, художниця Катерина, демонструє і власний колаж. На ньому прагнула показати те, що гріє серце попри все.
Я показала свої улюблені місця. Я дуже люблю трамваї насправді, і наші лінії, які маршрут прокладений. Я додала на передній план, звісно, трамвайчики, трошки людей. Мені дуже подобається наша архітектура, особливо старого міста. Я трошки додала тут домів і також наш Дніпрогес.
Створюючи колажі зі старих журналів та газет, діти втілювали бажане на великих аркушах паперу.
Щось я вибрала собі фрагменти красиві з журналів. Я, тобто, вибрала красиві фотографії Запоріжжя. Хочу зробити це дуже естетично, тому вони чорно-білі. Чорно-білі взагалі це дуже така атмосфера з'являється, якщо вони чорно-білі. І я ще хочу додати трохи кольорового паперу і все це ось буду склеювати. Везде були всякі красиві площадки, фонтани, парки.
Ну, тут у мене дві башні, тут <laughs> ще просто не приклеїла. Тут міст, автобуси, ну, різні будівлі, ну і ще щось додам, якісь будівлі ще зверху. Напевно, щоб більше було будинків зі старої архітектури, мені просто вона як, ну, більше подобається, вона була більш різноманітна та цікава.
Є дамба та Хортиця. Я хочу, щоб тут був міст до Хортиці.
Техніка колажування передбачає, що всі матеріали об'єднуються однією темою і складають єдину композицію. За бажання діти можуть доповнити свої витвори написами або замальовками. Нерідко колажування виконує також роль і арт-терапії. Та цього разу головною було не дотримання техніки, а сенсове наповнення образу свого міста мрії.
Мирне, щоб у ньому не було війни, щоб воно було гарне.
Я б хотіла змінити Запоріжжя, щоб всі будинки були відбудовані від обстрілів та вибухів.
Своєї мрії місто, воно повинно бути, по-перше, без преступності, повинно бути усе в мирі та злагоді, повинно бути там, тобто мир повинен бути у місті.
Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.